Півтора десятка партій висунули своїх кандидатів у депутати обласної ради. І від сьогодні вони усі стали офіційними учасниками виборчих перегонів.
Вчора було дозволено законом до 24 години приймати подання від кандидатів, від політичних сил, я маю на увазі, про реєстрацію. Ми чекали до останнього політичних сил. На сьогоднішній день документи принесли. Були, звісно, деякі моменти, які ми зразу на місці виясняли, але не було таких грубих порушень.
Крім того, акцентує Наталія Загиней, не усі політичні сили заповнили список відповідно до кількості округів. По 64 претенденти висунули лише блок Петра Порошенка, опозиційний блок, партії «Прогрес» та конкретних справ. Найкоротший список з 5 осіб зареєстрував «Наш край». Цікаво, що одразу три політичних сили ведуть до ради голови облдержадміністрації різних років. Так, блок Петра Порошенка очолив Віталій Чугунніков, опозиційний блок – Василь Берташ, аграрну партію – Віктор Матчук. Інші три політсили – Радикальна партія, «Укроп» та партія конкретних справ – підуть на вибори під керівництвом жінок. І саме стосовно недотримання гендерної частини закону в ОВК дискутували найбільше, оскільки у списках кандидатів має бути не менше третини осіб протилежної статі.
У нас є дуже гарні ідеальні політичні сили, які дійсно дотримувались цієї статті закону. І це «Батьківщина», у них 31,2% від загальної кількості жінок, які представляють їхню політичну силу, «Воля» 31,7%, «Народний контроль» 36% і Радикальна партія Олега Ляшка 32,7%. Але є декілька політичних сил, яким не вистачає практично однієї людини.
Попри гендерні нестиковки, усі політсили зареєстрували. Без дискусій допустили до виборів і 11 кандидатів на посаду міського голови. П'ятеро із них ідуть на вибори як самовисуванці.
Шинкаренко у нас самовисування, Герасимюк Юлія самовисування, Ляшко Олег Васильович самовисування, Цинко самовисування, Хомко Володимир Євгенович самовисування.
Решта шість, а це Олексій Муляренко, Зураб Кантарія, Дмитро Якимець, Олександр Лащук, Григорій Зарічнюк та Олексій Бучинський, підуть від політичних сил. До міської ради своїх кандидатів висунули 18 партій. Жодній із них у реєстрації не відмовили, кажуть у міській виборчій комісії, попри те, що й тут гендерну рівність не витримали.
Так як у нас прийшли роз'яснення з Центральної виборчої комісії, є постанова, що це не підстава для відхилення, тому ми приймали документи там, де не було 30% жінок.
Упродовж найближчих 3 днів кожен учасник перегонів отримає посвідчення кандидата, а міська та обласна виборчі комісії проведуть жеребкування, визначатимуть порядковий номер кандидатів у виборчому бюлетені. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».